І знову ти читаєш ту фантастику, займись чимось корисним. Це нереально, не по-справжньому. Ну, так казали мені, наприклад, батьки в дитинстві. А я дуже полюбляв читати. Особливо те, що нереально. Досить вигадувати, займись справжнім життям. На їхню думку, є справжній світ, так званий. Є світ вигадки, фантазії. А є справжній. А є уява. Як ви гадаєте, чи корисно мати добру уяву і вміти фантазувати? Для чого це нам, людям? Адже всі ми цим користуємося. Яка користь нам від фантазій? Якось я зустрів жінку, яка заборонила собі відчувати. Ну, геть усе. Як в тій історії про йога, який вирішив видалити собі свої потреби. Він просто помер, тому як без потреб нема людини. Вона заборонила відчуття, тому що вирішила, що так буде краще жити. Але виявилось, що це не так. Разом з відчуттями кудись пішли її бажання. Бажання спати, їсти, наприкінці жити. Деякий час ще можливо бути без почуттів, але потім досить швидко настає розплата, адже людина не може бути, жити без бажань. Коли є бажання, є енергія для життя, є саме життя. Коли людина хоче їсти, в неї з'являється енергія на всі ті речі, які потрібно зробити, щоб чогось поїсти. Вплоть до піти до холодильника. Коли людина хоче сексу, в неї з'являються всі ті думки, ті почуття, ті мотиви та енергія для того, що це секс відбувся. До речі, сильне бажання від природи, тому така енергія може бути використована не тільки для сексу, а ще й для чогось, що вам буде корисно. Знадобиться в житті, наприклад, в досягненні цілей, виконанні планів. Корисно, ні? Коли людина відчуває ненависть чи любов, це теж надає досить великої енергії для того, щоб здійснити якісь свої цілі. Причому досить неважливо, який саме стан у людини. Любов чи ненависть, ненависть. Це рухає нас. Тому якщо ми заборонили собі почуття, Внаслідок якихось там причин, не, немає значення. Ми не можемо рухатись, нема палива для руху. Навіть якщо у вас ще є якісь бажання, але і вони згодом атрофуються і перестануть бути. Почуття – це паливо для руху. Якщо в людини немає бажань, в тому числі цілей, в людині немає сенсу куди рухатись. Фантазія. Люди кажуть, що фантазія – це та ж сама уява, тільки спирається на те, що не є реальним світом. А уява – це те, що може здійснюватися, тому уява – це добре та може матеріалізуватися в реальності. Ну так, написано в Вікіпедії. Але різниця між уявою та фантазією дуже умовна. Спробуйте відрізнити одне від іншого. Коли б Едісон не фантазував, він би не видумав електролампочку. Її не було тоді, інакше це не було б винаходом. Її ж не було б ще у світі тої лампочки. Зовсім. Так з будь-яким винаходом. Тому я й кажу, що різниця між фантазією та уявою дуже умовна. Віднайдіть різницю та напишіть в коментарях. Коли дитина народжується та зростає під наглядом, ну, звичайно, батьків, саме уява дитини допомагає в тому, щоб в неї є навичка уявляти. <clears throat> Якщо дитині кажуть, не можна уявляти, батьки просто заперечують саму здатність дитини ставити собі мету, задавати собі мету з великою ступінню свободи. Вони, батьки, вимагають, бажай так само, як і ми бажаємо, а інакше не можна, це погано. Але ж, хоча всі батьки, мабуть, бажають кращого для своїх дітей, але бажають чи вони дійсно кращого, чи таке саме, як і в них? Подивіться на своє життя та спитайте себе, чи бажаєте ви, щоб ваша дитина отримала саме таке життя, яке у вас є зараз? Чи може потрібно дати своїй дитині спокій та навпаки стимулювати її уяву? Вона, можливо, зможе уявити собі більш якісне та особисте життя? Хвала, мабуть, Богові, але всупереч вихованню, майже в кожної людини є особисті органи почуттів. В широкому сенсі ми маємо зір, слух, відчуття власною шкірою, <clears throat> нюх, мислення наприкінці, уява, можливо, навіть проявити деякі так звані тонкі почуття, щоб відчувати ще більше, та є люди, в яких це вже є. Саме від цих органів, від того, як ви з цим співпрацюєте, від їх якості та від їх кількості залежить те саме наше життя, як повно ви його відчуваєте.
Повернемося до фантазії. Насправді, фантазія, ну, наприклад, ті самі фантазійні книжки, це в ніякому разі не гола фантазія. Книжки пишуть люди, які б не написали таке, коли б не міл, не вміли фантазувати. Люди різні, тож кожний автор творить, <clears throat> создає зі своєї голови. <clears throat> Тому мало коли можна побачити дійсно неможливе. Це особистий досвід письменника, який заміксував його якось незвично, додав до реальних речей, так званих, не дуже сумісні деталі, з яких з'явився не дуже звичний сюжет. Можливо, незвичайні істоти з'явились від змішування тіла жінки та лева. Досить відома істота, пам'ятаєте? Чи, можливо, змішав автор бульдога з носорогом, та й вийшла якась незвична істота? Смішно, але в цьому сенсі нереальну істоту письменники можуть вигадати досить фантастично. А ось психологію відношень в тих книжках вигадати щось нове чи щось незвичне, таке дуже рідко трапляється. Хоча здається, що це мало б бути частіше, адже психологія не дуже матеріальна, чи не так? Якби людина не фантазувала, ми б досі не літали б літаками, не вигадали б колесо, ми б навіть мамонта не вбили, таке просто не прийшло б нам до голови. Це ж неможливо. Якби ми б не фантазували, Тесла б не вигадав передачі енергії на відстань, не полетіли б у космос. Адже жити там не можна. Так кажуть. Ми б досі жили б як мавпи. Дарвін би не фан... нафантазував свою еволюцію, та навіть не було б таких питань, які питання у мавпи. Звідки взяти банан? І такого б не було. Коли ми тренуємось фантазувати, люба історія, любий анекдот, це, до речі, теж історія, ми б не зрозуміли жодного анекдота без уяви та навички фантазувати. Людству подобаються історії. Продюсери, кіно, мультфільми, театри, будь-які шоу, навіть живопис та музика – все це різні фантастичні чи не дуже історії. Те, як ми сприймаємо історії своєї, своєї країни, це теж деяка історія, і іноді вона фантастична, але це теж історія. І якщо ми в неї віримо, то ця історія може стати такою ж твердою, як сама реальність. Дайте своїм дітям змогу повірити в свої вигадки. <clears throat> Не в ваші, в їх вигадки.
Як, якими б вони не були. Чи ви боїтеся, що ті вигадки стануть так, так званою реальністю? Та ваша дитина від вас дуже далеко кудись запригне? Але ж реальність вона дуже різноманітна, і, як зазвичай, ми не можемо фізично вигадати того, чого в цій реальності нема зовсім. Не було колись чи не буде. Якщо фантазія є, це шлях до будь-яких професій, особливо креативних. Але й для слюсаря це шлях до кар'єрного зросту. Якщо фантазію має людина, вона може змінити свою професію, стати ким, кимось іншим, швидше, ніж будь-хто. Вона вміє вчитися та полюбляє це. Така людина може навіть вигадати щось нове, якусь нову професію, наприклад, якої не було раніше до неї, але вона зараз буде дуже актуальна. Людина має більшу ступінь свободи до нового, до винаходів, до незвичних рішень, до зміни своїх навичок, до кардинально інш... на кардинально інші ті навички. Може бути письменником, продюсером, творцем, насамперед себе. Вирішувати свої задачі, які виникають в кожного, до того ж, можливо вигадати нові способи для цього. Люди кажуть з захопленням про серіали, що можна от таке вигадати, де всі люди добрі, всі люблять, всі щирі. Але ж і для цього іноді треба мати уяву, щоб таке вигадати. Чи не так? Я до чого? Навіть якщо в нашому житті буває, що здається все погано, то і в цьому випадку можна нафантазувати собі, що мир, світ не такий поганий, і це може вам надати деякий емоційний запас міцності. Майже всі професії, все, що ви робите, робили або будете робити, можливо робити тільки і коли ви вмієте фантазувати, уявляти, творити, захоплювати, мотивувати та мотивуватися, захоплювати та захоплюватися. Адже як би то ні було, але коли відношення <clears throat> між чоловіком та жінкою починаються, треба найперше захопитися іншим, десь нафантазувати його, досить, щоб захопитися. Не вірите? Тоді дайте відповідь на запитання, навіщо ви працюєте, ходите кожен день на роботу, можливо, чи чим ви там займаєтесь по життю? Для чого? Щоб що було? Напишіть в коментарях, будь ласка. І оце саме і буде те, що ви фантазуєте собі, із неможливого. Будь-що, але цього у вас зараз немає. Чи не так? Відчувати життя всім своїм тілом, всім мозком, серцем. Дійсно стати тим, ким ви бажаєте бути, навіть на пенсії, в старості. Вчіться фантазувати, вчіться уявляти. Це просто і цікаво, та дуже корисно саме для вашого життя.